Дидактична гра "Що у Маші на столі?" Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Маша, і нам потрібно їй допомогти та сказати, що ж у неї лежить на столі. Наприклад, у Маші на столі лежить капуста. А тепер спробуйте ви сказати, що лежить у Маші на столі. Не забуваємо, говоримо повним реченням.